Розквітай же слово. Онлайн-листівка. Працюємо з фразеологічним словником. Передаємо значення фразеологізму одним словом. Фразеологізм «Втрачене покоління». Цей вислів походить з епіграфа до роману Ернеста Хемінгуея «І сонце сходить», інша назва «Фієста». Ви всі втрачене покоління. Його вперше почула Гертруда Стайн від француза, власника гаража, який сказав своєму помічникові: «Нічого ви не вмієте, ви втрачене покоління». Вона передала ці слова Ернесту Хемінгуеєві. Після публікації «Фієсти» вони стали широко відомими і набули значення певного соціально-психологічного феномену. Втраченим поколінням називали людей, які пройшли через випробування Першої світової війни і втратили не тільки фізичне здоров'я, а й віру в розумність світу. Втрачене покоління так кажуть про покоління, яке через складні суспільно-політичні та економічні умови не змогло реалізувати свій потенціал. Фразеологізм «Зірковий час». Австрійський письменник Стефан Цвейг у новелі «Зірковий час людства» писав: «Одна миттєвість визначає долю сотень поколінь, направляє життя окремих людей, всього народу чи навіть людства. Такі історичні миттєвості він називав зірковим часом. Відтоді про визначальні моменти в житті людства чи людини, коли вирішується доля і складаються найсприятливіші умови для самореалізації, кажуть, що це зірковий час. До нових зустрічей!